Зранку на ганку терцентру Покровського району черга здебільшого з пенсіонерів. Але просувається вона швидко, бо у пункті видачі проднаборів обслуговують одразу по 6 людей. Приймають відвідувачів 7 фахівчинь. Процес перевірки документів та видачі продуктових пакунків тут налагоджений.
Спасибо, конечно, за то, что нам дают эту помощь. Мы очень благодарны. Ну, если я получаю 4700, то плюс лекарства и квартира, їсти будемо тільки набори.
Получаю допомогу, довольна, слава Богу. Благодарю за это. Ну, надо пенсія, щоб була більше. <laughs> Тоді, може, і не нуждалися б сильно. Мука, сахар, це завжди треба. Олія.
Зазвичай процедура отримання продпакунка займає кілька хвилин, які потрібні на те, аби працівники управління соцполітики знайшли відвідувача в електронній базі даних на отримання цієї допомоги. Дані Аркадія Васильовича вдалося знайти не одразу. Таке буває, але за наявності паспорта, пенсійного посвідчення та картки криворіжця інформацію поновлюють. Свій проднабір пенсіонер отримав.
Хмельницька область, до сестри виїжджав, бо у мене пенсія маленька, один сам в квартирі живу, жінка померла.
На цьому етапі соцдопомоги в Покровському районі планують видати понад 12 тисяч проднаборів.
Багато категорій це раз. Пенсіонери, соціальні працівники. Для пенсіонерів це раз пенсія, у котрих іде від 2600 до 8100 включно, тому що це така дуже велика категорія населення. Доставка для тих, хто не може самостійно прийти. Є виїзні видачі, це віддалені райони міста, як на кшталт Вирабово чи селище Біляєво. Тому намагаємося зробити все, щоб людям було комфортно. Єдине, що нас часто затримує, це повітряні тривоги, адже заради безпеки наших мешканців, працівників, які надають таку допомогу на пунктах, всі переходять в укриття.
У районі працюють 5 пунктів видачі щодня, крім неділі з 8 до 15. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.